Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні з вами робимо розклади на картах Таро на місяць червень. Саме зараз знак зодіака Овен. Схема така, як завжди. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження, порада і відповідь на ваше запитання, яке вас хвилює саме в цей період на місяць червень. Відповідь: загадуйте своє бажання. Головне, не складне. Складне – це коли, наприклад, навколосвітня подорож, щось таке більш реальне, збудеться чи ні. Відповідь. Одна карта. Ще нам сьогодні допомагають колода Райдера, загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження, порада і відповідь на ваше запитання. Робимо так, щоб відповіді були більш змістовні та більш краще розкривали наші запитання. І ще одна додаткова колода Мадам Ленорман. Дивимося, друзі, які картинки для нас співпали. Загальний фон місяця. Четвірка кубків, п'ятірочка мечів, а також карта розвилки. Саме цей місяць для вас може бути якісь складні рішення, якісь складнощі з спілкуванням та ваше розчарування. І це може бути пов'язано з тим, що у вас десь два якихось варіанти вирішення ваших запитань, і ви не будете знати, як прийняти рішення. Дивимось, що саме вам може ускладнити в цей період Ваші події. Це був загальний фон місяця. Робота. Робота, добра новина. Потім десяточка кубків, якісь гарні події позитивні. Можливо, вам в роботі будуть якось допомагати ваша родина, і ви будете в роботі більш-менш гармонійні. І ось тут карта лелеки, вона також показує про вашу родину, а також добрі звістки. Зверніть увагу, добрі звістки і ваше задоволення стосовно роботи. Фінанси. Ось вона, ваша четвірка кубків, повторюється по фінансам. Також карта ведмідя, це, зверніть увагу, ведмідь тримає рибку в роті. Це ніби як керівник, котрий розподіляє фінанси, він може якось впливати на ваші фінанси. І ось тут у вас карта помірності. Щось таке буде відбуватися, що ви маєте по фінансам якось тримати баланс. Мається на увазі, одразу домовляйтесь, якщо ви берете додаткову якусь роботу, то буде вам за це виплачуватися кошти, або вам просто нададуть, наприклад, 2 дні до відпустки. Щось таке з фінансами, те, що вас буде розчаровувати. Ось тут четвірка кубків і тут четвірка кубків. Саме правильне рішення – це завжди мати якусь додаткову фінансову, як то кажуть, подушку безпеки на такі випадки, щоб ви могли якось самі себе підстрахувати. Прямуємо вперед. Особисті питання. Зверніть увагу, два вершника, а також особисті питання, десяточка пентаклів. Зверніть увагу, ви будете мати якісь звістки, знову ж таки, а також ви будете діяти рішуче. І ось тут у вас гармонійні якісь моменти як в родині, так в вашому, наприклад, здоров'ї, а також фінансах. Тобто хтось вам може допомогти з фінансами, або, наприклад, позичити, або якось вам якийсь подарунок, наприклад, батьки скажуть, відпочиньте з родиною і допоможуть вам якось фінансами. Тобто тут у вас особисті питання, все відбувається гармонійно, рішуче та впевнено. Застереження на червень для овнів.
Зверніть увагу, друзі, застереження, карта зірки, також карта старший аркан блазень, а також паж мечів. Ось це застереження паж мечів і особисті питання паж мечів. Зверніть увагу, рішучі якісь свої дії направляйте так, щоб вони не були руйнівні. Наприклад, ви переругаєтесь з керівництвом, що із-за такого фінансування у мене родина залишається на мілі без якихось розваг та відпустки або щось таке, і ви будете це напружувати ситуацію. Ось цей рішучий паж жезлів, зверніть увагу. Також карта зірка, вона показує якусь вашу грандіозну ідею, можливо, ви щось планували на цей період, і ця ідея пов'язана з тим, що ви хотіли щось розпочинати. Саме тут карта застереження показує, що зараз не час впроваджувати вашу грандіозну ідею в життя. Саме зараз не треба поки що це розпочинати. Це може бути пов'язано як з фінансами, так, наприклад, з якимось іншими моментами, наприклад, спеціалісти у відпустці і вам нема кому буде допомагати. Порада, друзі. Карта сила, карта Ієрофант і карта риби. Зверніть увагу, ви маєте проявити якусь мудрість, Ієрофант. Це може стосуватися, наприклад, взяти за якусь додаткову роботу в іншому місці, нехай за невеликі гроші, але щось виконати, і ви ось ці гроші можете отримати. Якісь додаткові, іноді навіть неочікувані. Рибки, ієрофант і карта сила. Сила полягає в тому, щоб шукати рішення навіть там, де їх немає. Тобто ніхто не бачить, як вийти з цієї ситуації, а ви якось зможете щось, оці звістки, що вам дві там надходили, це може бути пропозиції від ваших друзів або якісь пропозиції, котрі вам допоможуть щось вирішити в тих запитаннях, котрі у вас можуть виникнути в місяці червень. Відповідь на ваше запитання так або ні. Карта Маг, карта вісімка жезлів, а також карта Серп. Зверніть увагу, друзі. Карта Маг показує старший аркан, що ви в силах щось зробити, те, що для вас важливо, ваша мрія. Ви можете це зробити. Карта Швидкость показує, щоб ви не зволікали, наприклад, приймали швидкі рішення або заздалегідь обдумували і потім діяли рішуче в той момент, коли вам треба приймати ці рішення. Карта Серп може показувати, що хтось може бути не дуже задоволений тим, що відбувається. Наприклад, ваша родина. Ви вже розчарувались, що ви не можете їхати в відпустку, а потім в останній момент ви якось, наприклад, знайшли якісь фінанси і ви десь їдете. І, наприклад, ваша родина трохи розгублена, тому що не зовсім готувалася. Ну, карта Серп, вона показує якісь такі болючі моменти, і з чим саме вони можуть бути пов'язані, тут вже можна дивитися по своїй ситуації. Начебто старший аркан Маг дуже позитивний, але чомусь це трохи боляче. Загалом я б сказала, що відповідь на ваше запитання так, але якісь маленькі ускладнення можливі. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково дивіться мої інші розклади для того, щоб порівняти і подивитися, які саме поради можуть для вас надавати таро. Для того, щоб якось правильно приймати рішення. Загалом, якщо брати до уваги ось ці, наприклад, п'ятірочка мечів, скандали, розчарування і подвійність вибору, то, як ви могли тут бачити, у вас нема нічого трагічного, у вас навіть є якийсь вихід, котрий ви не очікували в пораді. Старший аркан сила, рибки, гроші і ієрофант. Приміняйте свою мудрість, іноді вимикайте свою гарячкість, як ви вмієте рішуче діяти, не подумавши. Щось трохи так думайте наперед, і у вас все обов'язково вийде. А я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Запрошую на мій канал для перегляду моїх нових відео. До зустрічі!